Вдень і вночі юридичні особи стоять у черзі, аби потрапити до реєстраційної палати. Люди переживають, не встигнуть вчасно подати документи і тоді заплатять величезний штраф. Допомогти розібратися в ситуації попросили Народний контроль.
Пані Леся у черзі в реєстраційну палату 109-та. Жінка вже третій день не може здати документи.
З такими темпами, як наше керівництво це все робить, то просто-напросто у нас не стане ніякого ні терпіння, ні сили.
Третій день ходжу. В понеділок прийшла, була 10-та, не пройшла. У вівторок була 13-та, не пройшла. Сьогодні дежурили цілу ніч по списку. І от я дев'ята.
У юридичних осіб виникли проблеми після змін у законодавстві. Віднедавна до 25 травня вони змушені переоформляти свої дані у реєстраційній палаті. Черги та ажіотаж у всіх без винятку містах.
Це не укладається в голові взагалі, як таке можливо для людей такі речі робити.
Перший раз займали живу чергу. В п'ятницю.
Це можна не попасти?
В понеділок живу чергу. Аж в понеділок вже дійшли тут згоди, цей весь, що так далі не може, взяли, склали список. І згідно списку, я сьогодні 10-й. Хлопці чергували цілу ніч. Та от бігають туди-сюди, розумієте? Бігаю як ошпарений. То на фірму дзвонять, бо теж якісь є проблеми рішати. То сюди.
Чому черга у реєстраційну службу просувається так довго, журналісти Народного контролю ідуть з'ясовувати у керівництва установи. Там виправдовуються. На оформлення всіх документів законодавці передбачили лише 2 тижні. За такий час тут не встигають опрацювати всіх відвідувачів. Керівника тут немає, працює лише один спеціаліст, другий на лікарняному.
Тобто пришвидшили максимально, можливо, все, що від нас може бути, ми зробили, щоб пришвидшити цю процедуру. Маю надію, що здоровий глузд у Верховній Раді переважить. Є вже законопроект, який відтермінує цю всю історію, і люди не будуть, підприємці не будуть платити штрафи не за свою вину взагалі.
Активісти Народного контролю письмово звертаються до керівника обласного управління юстиції із проханням вирішити кадрові проблеми та налагодити роботу Коломийської реєстраційної служби, щоб підприємці не мусили відстоювати черги, могли подати вчасно необхідні документи та уникнути штрафів. Марина Максимів, Ольга Баранецька, Володимир Томенко, Народний контроль.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть narodkontroliuie@gmail.com.